Ball. We are at Anfield here in Liverpool.
А це подкаст, до речі?
Да.
Так немає мікрофонів, це ніхуя не подкаст. Мають бути мікрофони, навушники ці великі такі над головою.
Mbappe. And it goes!
Нам наш продюсер каже, щоб ми представились.
А зараз я тільки гол заб'ю.
Well, it's
О!
Блять. Хуй соси губой тряси, як то кажуть.
О! О! Так а хто ми?
А, ми ТОЛК СТЕЙШН.
Ти Влад.
А ти Олег.
А це хто?
А це хто? А це наш гість, ти що не впізнав? Це ж гість нас. Ти хто взагалі?
Антон.
А що ти робиш, Антон?
Пранки, приколи, тіктоки, ютуб, інстаграми.
А робота у тебе є?
Ні жодної роботи.
Хорош.
Ми граємо сьогодні в фіфу, тому що у нас тема жага людини до перемоги і, в принципі, до суперництва.
Да, і бажання бути першим, вся така історія, да?
Угу.
Як ви, як ви вважаєте, є, є взагалі е, гендерні якісь приколи, чому, наприклад, чоловіки більше су, су, суперники, ніж жінки? Чи такого немає, як ви думаєте?
Як ти думаєш, якщо дві жінки зустрічаються, вони сперечаються, хто більше посуду помив?
Хто більше краща мама, може радити.
А то більша мама?
Або хто краща люд... Хто краще танцює.
Диви, про жінок він не зміг сказати людина.
Alexander Arnold. Opportunity in the wide.
Знаєте, що прикольного в суперництві?
Що?
Е, це первинна наша мотивація е, суперництва, в принципі. Тому що якщо б не було суперництва, дуже багато речей ми би просто не робили, і наше суспільство не е, розвивалось. Є така думка, що,
Ти зараз про Едісона і Теслу?
е, наприклад, е,
Наприклад.
Mo Salah. This could square the game.
пошов, пошов нахуй. Є така думка, що
Лінь, рушій прогресу.
да, лінь рушій прогресу, але ні, чуваки, первинна, первинна мотивація людей – це змагання в будь-якому разі.
Змагання.
Лінь мається на увазі про те, що ти собі весь час шукаєш умови для більшого комфорту, для більшої там оптимізації своїх ресурсів, щоб витрачати менше сил на щось. Так були вигадані якісь механізми, бо тягнути якусь каменюку на руках набагато важче, ніж катити її.
А, а, а на що ти тягнеш камінюку? В чому твоя мотивація?
Ну, тобі ж треба десь жити, наприклад, а з цієї каменюки ти собі, типу, будуєш будинок.
Бути кращим каміння-тягарем. Нема такого, що Ашан з'явився після АТБ або навпаки не тому, що була лінь. Тому що все ж таки люди хотіли бути кращими за інших.
Да. Ну, я ж про це, я ж про це і кажу.
Ну, тут більше про заробити більше бабок.
Ні, а нащо тобі заробляти бути ба?
Щоб бути крутішим, ніж засновник Ашана, йобане воно все.
Да.
Ви бачили, до речі, відео, де е, нещодавно жіноча збірна Штатів грала проти якоїсь команди ветеранів.
І програли одинадцять нуль.
А я бачу.
Причому на короткому часі, там, типу, вони грали тридцять хвилин чи щось таке.
Ну, для того у нас і мають бути розділення між дисциплі... в дисциплінах на жіночі і чоловічі ліги.
Ну, це зараз, до речі, велика проблема в Штатах.
Це нормально.
Ну, це основна країна, яка приймає ці норми нові про трансгендерів, коли чоловіки, які ідентифікують себе як жінки, приходять в жіночий спорт і все виграють.
Бля, це дуже смішно. Бля, це такий кайф, я дуже сміюся з цього. Саме себе наїбало трошки. Так смішно, коли приходить люди, да, цей трансгендер-плавець і просто в одну
Да. Да.
Да, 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 да.
калітку, там, ну, взагалі без шансів, без ніяких.
Да. Але, ну, типу, це ж рівноправ'я, це толерантність, це те, що нахуй нам не треба насправді, я вважаю. Бо воно не так працює.
Tries to lift it. And cleared off the line.
Якщо ми повертаємось до якогось ще первинного укладу нашого, то цей розділ завжди був. Тому що є фізіологічні відмінності, є навіть в інтелектуальному плані відмінності, то як мислить чоловік, як мислить жінка. Але зараз це у нас...
І що чоловік, типу, розумніший, жінка.
Це ж, ні, це ж не про розумніше і нерозумніше. Це про те, що ми помічаємо і робимо акцент просто на різні речі.
Блядь, ну голова, правильно сказав. То жінки на більш емоційну складову, чоловіки на логічну.
Блять, що ж ти, що ж ти, блядь, в сексизм тебе тягне?
А що сексизм?
Це не сексизм, це...
Чуваки, чуваки, я,
Та так і є.
Ну да.
я, наприклад, дуже емоційний, ну, в принципі.
І я дуже емоційний.
Так що ти пиздиш на жінку, що вона емоційна?
І я дуже емоційний.
До, до, до прикладу, я рівняю по собі і по своїм різним стосункам, можливо, просто я бракований, знаєш, або я там недос, недостатньо освічений.
Може. Ні, ти зі, зі сторони свого досвіду кажеш.
Зі сторони свого досвіду, да, абсолютно, як його бобул, да.
Да.
Я кажу, що, наприклад, якщо я...
А ти встанеш і підеш з подкасту?
Ні, якщо я...
Ти сексот?
Е...
Giving it a try.
Що я, блядь? Та почекай ти.
Його відволікать, да?
Да, дякую.
Якщо я потім розбираю якісь, так, або ми, не знаю, спілкуємося щодо якогось конфлікту, який у нас був, отак, блядь,
And the keeper's in
Отак, блядь.
то я е, розумію, що я мислю трошки більш логічно і, типа, я би намагаюся аналізувати, що в, що в цьому е, настільки там, не знаю, критично погано, що може образити людину чи ще щось, наприклад, як це впливає там на наші стосунки.
trouble. Robertson.
А дівчина відчуває це просто мені неприємно, мені не подобається, і типа на цьому, і це її там головна перевага в її, в нашому, наприклад, е- дискусії в нашій.
А, а ти ж, ти ж розумієш, що вона в цей момент теж думає, боже, я так логічно мислю, переживаю за наші стосунки.
Да, да.
І да, і якщо ти це, це розумієш, то чому ти кажеш, що ти відповідаєш за логіку, а вона за емоцію?
Бо вона думає, що вона логічніше думає. А я, а я
А ти теж думаєш?
Так ти теж да!
знаю.
Одна! Хорош.
Can they take the lead? And there it is! Two.
Бля, до речі, ми пішли нещодавно до сімейного психолога по приколу, тому що у нас був якийсь конфлікт, який заїбав нас обох. Я кажу, пішли до сімейного психолога, розберемо.
А що там конфлікт?
А що за конфлікт? Розкажи.
Хто миє чашки?
Та почекай. Тому що в полі зору в моєму е, дуже багато моїх колишніх. Ну, типа, а, а я такий чувак, який, типа, спокійно може спілкуватися. Я, я нормально розходжуся, чи то, що я не можу на конфлікт вийти, чи то, що я... Ну, мені ніби похуй. Ми розстаємося з кимось, я кажу, клас, дякую за досвід, на зв'язі. Ну, умовно, якщо дуже умовно. І для мене не критично, якщо вони з'являються десь у мене в полі зору, там, на якихось заходах сумісних, чи може ми десь ще можемо бачитися.
На, на члені.
Вітаю ще за другий гол.
Ну це ж в полі зору.
Да.
Я просто, я просто чекав, коли він буде заганяти тираду, щоб вигравати його.
Блядь, да, дуже важко було.
А, а, а.
Коротше, і, і для неї це критично. Я кажу, ну слухай, я не обираю, щоб е, оточувати себе своїми колишніми, так співпадає. Я якби не хочу, знаєш, паритись про те, щоб ми якось, блядь, не, не побачились десь з якоюсь моєю колишньою. Для мене це якийсь хобот, яким я, про який я навіть не хочу думати. І така моя позиція. Я кажу, давай з психологом сімейним про це поговоримо. І ми пішли, думав, психолог зараз каже, та, вона не шарить, блядь, чувак, ти повний, ти крас, ти, ну, ні, ну, звісно, я так не думав.
Серйозно? А він точно це, це Спартак Субота був чи що?
Звісно, я так дослівно не думав, але мені було б забавно, якби так було. Ого.
А, а, я думав, він прийшов, <laughs> ви прийшли, і психолог реально такий, та ти тихо, а ти, чувак, звісно, да, ти шариш.
Ти, чувак, все чітко кажеш, ти просто, мала, просто не пизди, він шарить, що він говорить.
А що психолог сказав?
Да. А він сказав, ні, ти теж довбойоб, блядь, займайтеся стосунками, почуй її, а ти не будь так критична до нього, блядь, давай дві двісті гривень мені за це.
А знаєш чому, знаєш, чому він так казав? Тому що ти не підійшов до нього спочатку самого і не сказав, е, і не сказав, я вам даю п'ять,
І не сказав, що казати.
О!
але ви, ну, типу, вона не права.
Я розказую історію, як, почав, як, як почався наш сеанс з психологом. Я подумав, що буде сміх, ну це піздець повний.
Смішно.
Коли, коли йдеш до...
Да, думаю, що буде смішно, да.
Ой, буде, о, блін, да.
Зараз прикольнусь над психологом, типа, щоб якось, щоб почати більш цікаву бесіду. І кажу, добрий день, мене звати Антон, а, охуєнний гол.
Да, до речі.
Кажу, моїй дівчині не подобається, що я цілуюся при ній в губи з іншими жінками. І психолог сидить в ахуї, дивиться на мене так, ага, аж, а як це відбувається? І я такий, це був жарт. І далі тиша, блядь, сім хвилин.
І, і вона така, я поняла проблему.
Да, да, це з дитинства у тебе.
Сука. Сука, да, і вона каже, ага, я зрозуміла. І далі вона як на імбіцила дивилася на мене весь сеанс, ніби крізь пальці пропускала все, що я кажу, просто то, що я по дефолту вже долбойоб. Не робіть так, якщо ви приходите к психологу і ви його не знаєте, не жартуйте так.
Так і що, дало якийсь результат? Ти звузив своє поле зору?
Ні, я б сказав, нічого я не буду далі робити, блядь. Не буду, не буду, не буду. Ну, коротше, я не хочу паритись через те, що, блядь, десь можуть зустрічатися мої колишні, і я, блядь, не хочу. У мене була вже така хуйня в стосунках.
І що?
І я, я думав так, щоб ми не пересіклися там. А якщо у мене тут просто є одна моя колишня, вона теж блогер. І у нас можуть бути спільні, ну, умовно, ін,
Діти?
Діва Аліва?
да, інтеграції, наприклад, спільні. Ми йдемо на якийсь захід до бренду, знімаємо там сторіс, то сьо і так далі. І я відмовлявся від цих історій, щоб о, ніяк не пересікатися з нею, бо моїй дівчині не подобається, коли я десь пересікаю свою колишню.
Бля.
І, я, і це хуйня, да, і це хуйня.
Ну це, ну це залупа, це залупа, звучить як залупа.
Я вирішив, що я не буду більше таким займатися. І типа, ну, ні так ні.
Here's Mbappe. And will it be the leveler? And that...
Е, жага до суперництва — це ж, блядь, первинний нахуй інстинкт. І прикол в тому, що коли не було, наприклад, комп'ютерних ігор, що ми робили? Ми просто йшли війною один на одного. З моменту Олімпійських ігор, в принципі, да,
Створення їх, да?
А ти пам'ятаєш?
створення, ні. А, а ти пам'ятаєш, тобі ж скільки, вісімдесят?
Так це з мене весь пісок насипався.
Ууу, блять, нормально! <laughs> Нормально! Блять, хорош. От за пісок прям зробив.
Коротше, з моменту, з моменту створення Олімпійських ігор, коли вони, типу, пригашали жагу, в принципі, глобального суспільства, типу, націй, воювати між собою.
Ммм.
Ну, зупиняли ж війни прям, да.
То саме пригашливе таке сильне відчуття.
Да, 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 ти пам'ятаєш, да?
Да, ось пісок з мене, бачиш?
Коротше, пройшло багато часу, і зараз у нас є ігри, комп'ютерні, приставочні, будь-які ігри.
А настільні?
Боже, і настільні також є.
А, а Dungeons and Dragons?
Яке я веду по вихідним, звісно, є.
Да. Да.
І у нас...
А ти, до речі, грав в ДНД коли-небудь, Антон?
Я не знаю, що це, ні.
А чого ти його покликав?
Антон, до речі, я тебе запрошую офіційно прийти до нас гостем на шоу «Бункери дракони», пограти з нами в Д Н Д.
Що таке Д Н Д?
Блять, ти що, на Ютуб мій не заходив?
Ти що, не бачив Stranger Things?
Піздець.
Слушай, я бачив. Це як, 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 як я кажу, блядь, вражки робили, що там, як воно називалось, блядь? Оце ви звідти спіздили, але, але так не тільки вони робили, тому можна сказати, що і не спіздили, але і третє.
Єбать.
Це здається якась хуйня, ні? Оце сидіти, я, твій, мій персонаж робить щось та там, і буде щось там.
Встал. Встал.
Ну хуйня ж якась, ні?
Встал.
Мені дуже подобається, я прийду задоволений. Мені цей проект реально подобається, цікавий. Коли запросиш, тоді я прийду.
Прикол Д Н Д в чому? А, в тому, що е, ти там е, можеш робити що завгодно е, в цьому вигаданому світі.
І тобі за це нічого не буде.
Ну, типу, світ буде реагувати якось на твої дії, але ти там можеш е, зроби, робити те, що б ти не робив в реальному житті, в принципі. І це е, дуже класно ставить, е, ставить тебе...
Я це ще можу в G T A робити.
Е, ні, чувак, в джі ті ей, в джі ті ей у тебе А, є ограничення по тому подіям, які ти можеш робити.
Не все.
В Д Н Д ти можеш робити все, що завгодно. Все, що ти скажеш, е, воно обробиться. Я там замість комп'ютера, який обробляє заявки гравців, типу.
Чи приставки?
От, і ти там можеш робити все, що завгодно. І там прикол в тому, що ти можеш е, себе, е, свого персонажа, але твій персонаж – це продовження тебе, ти можеш ставити себе в обставини, в яких ти не міг ніколи опинитися в реальному житті, і ти думаєш, як би я це, а, як би я цим впорався.
Mm.
Це і психоаналіз, і це тімбілдинг, чувак.
Тобто це прикольно.
І, тому що ти дивишся, як з цією ситуацією е, впораються твої там знайомі, колеги.
Да, і ти разом з ними в співпраці.
Да, розумієш? Ти можеш протестити взаємодію зі своєю командою на принципі, на принципі, в принципі, Д Н Д.
Все, мені вже цікаво, добре.
Well, it was certainly a chance to get back into the game. And oh, it's developing nicely for them here.
Коли у нас є дух суперництва,
Так.
Failed to keep hold of it.
а, і коли ми щось виграємо, ми а, отримуємо, звісно ж, а, жовту карточку зараз тобі за цю хуйню, а в принципі ми отримуємо невелик...
Піздець.
Задоволення.
да, катарсис, сатисфакцію, правильно.
Сатисфакція. Да.
А зараз е, в умовах, коли у нас є тепер комп'ютерні ігри, сатисфакцію стало отримати набагато легше. Ми, <laughs> ми отримуємо...
Ну, тільки якщо ти не граєш в Warzone. Хоча якщо ти любиш позащеканіть, то це прям да.
Коротше, ми отримуємо сатисфакцію, е, просто граючи в ігри, не встаючи з дивану.
Не встаючи з дивану.
І це дохуя змінило світ, в принципі.
Да, тому війн немає.
Е, е, і, і тому можна було б, можна було б подумати, що це зменшить кількість війн, але ні.
Всі грають в комп'ютерні ігри.
Є такі люди, які не грають, які не грають в комп'ютерні ігри.
Які не грають, суки.
А, ти думаєш, в цьому проблема?
Да, він не грає в фіфу, тому йому нема.
Може, у нього сюбор є.
Зеленський грає в фіфу, і він такий, я їбав цю війну, мені не потрібна вона.
Так да.
Але якщо вже є, ну давай будемо вирішувати питання.
Да, давай, Ліверпуль на П С Ж.
Ну.
Коротше, я думаю, що ці бумери, які не грають в комп'ютерні ігри, через них у нас все, всі війни. Тому що якщо б вони грали в фіфу, такої хуйні б не було.
Так і є. Погоджуюсь. А що таке сатисфакція?
Пан, вокабуляр.
Це коли ти отримуєш ем, задоволення від результату своїх дій.
Е, ні, ти отримуєш, твої очікування виправдовуються.
Не обов'язково. Не обов'язково. Вони можуть навіть бути кращими.
Типа навіть від процесу можна просто отримувати...
Да, насправді, да.
Отримувати задоволення. Так, ще раз. Сатисфакція – це процес отримання задоволення від своїх дій?
Отримання задоволення. Від своїх дій, да.
Ні, не, не процес, не процес.
Коли ти досягаєш...
Коли ти вже досяг, да, результат.
Це результат все-таки, да.
Результат.
On the offensive.
Від результату своїх дій.
Да.
Да.
After the foul.
А от, от ти зараз задоволений, що ти ми на...
Сатисфакція.
Дізнався це слово.
Да.
На це похуй. Мені подобається, <laughs> мені подобається те, що я, наприклад, забиваю голи.
О, І...
Це сатисфакція, це результат моїх дій.
Да.
Точніше, ні, результат моїх дій – це перемога в цьому матчі.
Да, але ти прийшов для чого? Щоб роз'їбати мене в фіфу. І ти отримуєш сатисфакцію.
І показати це ще всім підписникам твоїм.
Да, і ти отримуєш сатисфакцію.
Коли бачу коментар під відео, Байтун лох, його роз, роз, розмазали.
Да, але
Я його спеціально залишу.
два один рахунок, якщо що, якщо тобі цікаво.
А, ти ведеш?
Да, чувак!
А що за ху... А як так?
А тому що ти взяв член в якийсь момент і почав його сосати. Я не знаю. Я хотів тобі сказати, але якось не прийшлось к слову.
Що за хуйня, так? Бля, я чемпіон, я майстер спорту.
Бля! А де сатисфакція? Нема, чувак.
Нема сертифікований, я безсертифікований. Давай, я зараз буду жорстко контр...
Дух суперництва, чувак.
Тобі пізда.
З приводу твоїх е, стосунків.
Так.
А, у тебе ж... Давай так, я пам'ятаю той період, коли у нас два-два. А, я пам'ятаю той період. Ти ради, радієш нічий, удачі, блядь.
Да.
А, довольствуйся малим. А, <laughs> коротше,
Сатисфакція.
Ну це ж не програш. Це вже позитивний результат.
я, я знав тебе, коли ти зустрічався з Дівою Лівою.
Єбануться, ми скільки років вісім не бачились, блядь.
Потім, потім я пам'ятаю тебе, що у тебе була ще інша дівчина.
Так.
Зараз у тебе третя, а можливо і четверта. Я, я не знаю, я не слідкую за твоїми жінками.
Зараз єдине і найкоханіше.
Конечно.
А минулі рази?
Да, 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 да. Минулі рази був такий самий текст, але вайб був інший, да.
Але да, але ну, типу, не відчувалось цього, да.
Да, конечно. А от зараз, зараз точно.
От прям да.
Да.
Угу.
А скажи, будь ласка,
Що тобі вже, блядь, сказати нарешті вже, давай, питай.
а, скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, це пов'язано якось з темою нашого сьогоднішнього подкасту про духом суперництва?
З твоїм духом суперництва.
Я думаю, що частково так. Я ніколи, як мені здається, напряму не думав, типу, так, мені потрібно що красивіша, цікавіша.
Конечно, це ж інстинкт, чувак.
Але якось, да, може на підсвідомості, типа, я думаю, що таке може бути.
Угу.
Напевно, звучить це піздець, але я думаю, що таке...
Ні, чувак, це нормально.
Я, я думаю, що це звучить, як ви ще раз ідете до сімейного психолога.
Так навіщо? Можна приходити до нас на подкасти.
Да.
І ти вже колупаєшся в собі.
Дивись, як скажу чесно, що там в минулих стосунках, наприклад, я не шукав чогось більш, не знаю, когось більш красивого, я не знаю, сексуального і так далі. Єбать! Сука!
Да-да-да, продовжуй думку, мені подобається.
Бо, бо я кохав людину таку, яка вона є, і через те я, в принципі, з нею і був. Що вона там, не знаю, більше... Бля, ну я не можу так казати.
<laughs> Давай, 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 давай.
Ні-ні, ти ж уже почав, ну чого ти?
Ні, ні, не, не буду, не буду.
Чувак, дуже...
Давай.
Коротше, що вона... Е, І якщо не відповідає, наприклад, стандартам, хоча їх і нема там якихось конкретних, стандартам краси, наприклад.
Для тебе, у тебе, давай так, у тебе є індивідуальні стандарти краси. Ну, чесно.
Так, якщо, наприклад, вона, ну, умовно, не відповідає ним, чи якось, не знаю, не, не найкрасивіша жінка в моєму житті, наприклад,
Да, наприклад, гол. Да, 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 продовжуй.
то, слухай, я обираю через інші причини бути з нею, і мені інші речі в ній подобаються, я готовий бути з нею. Не, ця історія там про красу мене не стає для мене пріоритетною, коротше, ось така історія.
Ну да, да.
Але в цілому, звичайно, ти задумуєшся про це іноді, якщо ти бачиш інших красивих дівчат і так далі.
А, знаєш, знаєш, в якому розрізі ти, скоріш за все, про це думаєш? Тому що, знаєш,
А Антона Скуратова красивіша.
Да, да, чувак, ти зустріча...
Ні, так ні, нема такого.
Ні, ти зустрічаєшся з дівчиною якоюсь, а, а потім зустрічаєш іншу і такий, єбать, вона красива.
Так.
І, і типу, і такий, для мене це level up.
Так, от зараз так. У мене красивішої, ніж зараз, не було.
Да, для цього. Не було?
Не було.
І не буде? Чи це...
Я сподіваюся, що не буде. А якщо буде, буде ще охуєнніше. Ну, ви це вирізай, блядь.
Чому?
Не можна, ну як?
Да можна, тільки це і залишиться.
Чекай, а ти, ти міг би при своїй дівчині так пофантазувати? Блін, ти в мене така красива, але якщо б була красивіша, колись було б вообще охуєнно. Ну це ж піздець.
Ні, я так питання не ставлю.
І я не ставлю.
Не може, вона зараз тут сидить, просто він не може.
Ну, я я питаю.
Ні.
І ти кажеш, чого не можна? Так можна казати?
Та ні, звісно, так, це нормально, да, да.
Дивись, якщо б ми, якщо б ми пизділи між, пац, між пацанами, ніхто це більше не бачив, ми б так і говорили.
Ніхто це не побачить, чувак, ми на каналі, тут, тут у нас переглядів так, що це тільки для своїх.
Ай, блядь.
Can he give them the lead? Oh, there it is!
Через те, що суперництво – це, бля, первинний інстинкт, ми живемо, в принципі, за е, такими правилами. Наприклад, у мене, у мене, лічно у мене є такий прикол, що я, а, типу, вмію готувати, і в останній час я роблю сніданки, і мені хочеться, щоб моя пані така спробувала і така: вау, це смачно. А на наступний день така: вау, це піздець.
Це ще...
А на третій день такі: вау! От, і я...
Я понял, щоб інтонація була вища, просто кажу.
Да, е, тільки інтонація, не емоційна, а чиста інтонація. Да, і навіть в цьому, казалось би, ти просто готуєш поїсти, але все одно е, дух суперництва навіть так самим собою. А...
З її смаковими рецепторами.
Ні, її е, смакові рецептори – це типу журі. А в принципі... Е...
Жири? А білки і вуглеводи.
Да ти сука!
<laughs> Він програє, да?
Да.
Він як розмовляти починає, все.
<laughs> Да. Дух суперництва присутній, в принципі, навіть в побутових штуках. І це суперництво самим собою.
Та це не суперництво, ти не супер... Да, це не суперництво, ти просто хочеш покращитися, але
А що це?
Стати кращим.
не тому... Стати кращим, але ти не можеш сам у себе виграти.
Еволюція.
Можу, можу, можна виграти у себе в минулому.
О, шахи.
А.
<laughs> Да, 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 да.
Якщо сам себе піддаєшся, да?
Якщо робиш вигляд, що ти не знаєш, що ти задумав просто ходу.
Ти, ти не отримуєш від цього бенефіту ніякого. Ти не можеш, ти, якщо ти виграєш...
Погоджуюсь.
Чувак, це, де, це дофамін.
Тільки похвала від інших людей, я вважаю, працює. І від себе... Ні, ніхуя. Просто так від себе не буде.
Так і я ж кажу, я ж кажу, що паночка оцінює, у мене є похвала, у мене є критерій.
У мене, хорошо, тоді у мене є питання.
Да.
Ти кажеш на перший день, на, на другий, на третій.
Да. А далі, куди, да, що робить?
А далі, ну типу, куди вже далі? Да, це ж все. Ну ти, типу, ти, вона досягне е, найвищого звуку своїх голосових зв'язок. І що робить?
Да. Чувак, для цього, для цього є такі приколи, що якщо інтонація понизилась, е, ні, якщо інтонація понизилась, я такий е, кажу собі, та це, типу, а, просто я вирішив даунгрейдитись сам, щоб, е, типу, у неї було куди рости.
Шарики з гелієм? Що, забив?
Ні, він програв.
And delighted to have Stuart Robson share.
А що ми сьогодні зрозуміли?
То так, е, з міста в кар'єр?
А, да, пан Антон. А ти що сьогодні зрозумів?
З міста в кар'єр.
О, що в мене все нормально, психолог натупила, сама винна. Ліза теж не права.
Окей, я, да, я навіть не знаю, що додати.
А ще щось може.
Це жага до перемоги.
А ти, пан Влад?
Е, я дещо сьогодні зрозумів, що грати і розмовляти – це піздець.
Ага, я тобі так скажу, це важко дійсно вивозити.
Да, це дуже важко вивозити, але е, я, моя жага до перемоги, вона е, настільки розвинена, що навіть якщо е, моє обличчя під час того, як я граю в ігру, якось покарьожене, і, е, цей, і я веду якісь неправильні...
Well, no stopping him. And the keeper's given it away, an excuse.
Е, да, і я веду якісь неправильні думки, вони в мене збиваються, я все одно випущу цей подкаст, я його змонтую так, щоб він був конфеткою.
Вибач, Влад.
І я зроблю це, тому що в мене дуже розвинута жага до перемоги.
Влад чисто через тиждень дозаписує вдома якісь діалоги. <laughs> Знаєш. Так, Антон, скинь мені голосове, я це накладу, коротше, lip-sync зроблю. А я зрозумів, що дуже важко, коли ти насправді єдина людина, яка не зайнята чимось. Тому що з вами розмовляти піздець важко про щось зараз. Прям, ну, дуже. Це, типу, я зі стінкою так само можу
Да.
Я хочу з тобою поговорити.
розмовляти.
От давай зараз ми можемо довести, що це не так.
Ні, ну це ж так не працює, це типу із серії, да, пошути поді. Ну, типу, знаєш.
Ну да, погоджуюсь, погоджуюсь.
Да, от. Але я не вважаю, що жага до перемоги являється дуже важливою в нашому житті. Ну, тому що я, наприклад, не спокійно ставлюся до програшів. Я бачу програші як місце, де мені треба стати кращим. Але я роблю це не азартно, а методично.
Якщо у вас подкаст не, не стане набирати там багато переглядів, які ви хотіли, це буде поразка.
О.
Ні.
Ні.
Чесно?
Да, абсолютно.
Да, тому що, тому що це значить, що І ми недостатньо сил вкладаємо в те, щоб стати кращим.
Або треба рухатись в якусь іншу сторону.
Да.
І насправді, і насправді я, наприклад, більше отримую емоційного задоволення від процесу цього запису, ніж того результату, який ми зараз отримуємо.
І це означає, що треба рухатись, да.
Чесно?
Да.
Да. Ну, тобі зараз кайфово, чувак.
Мені нормально.
Ну, давай так.
Не скажу, прям кайфово.
Навіть <laughs> є, прикинь, є вірогідність, ну, типу, вона невелика, але вона є, що цей подкаст нахуй не вийде ніколи і ніхто його не побачить.
Якби я вигравав.
Але ми все одно класно проводимо час.
Так, бля, в піску граємо, я взагалі не розумію, як ви вибрали саме цю студію.
<laughs> Це було, це було насправді дуже просто. Це ми такі, так, які зали є вільні на цей час?
А, окей.
Влад такий, Влад такий, є пісок.
Які зали ніхто ніколи не бере, отак.
Такі, нащо нам пісок? Такі, а давайте. Все.
А давайте закруглятися.
Да, ми закінчимо, дякую. Все.